Вам не потрібні ніякі лайфхаки з особистої ефективності. Шукаючи певні лайфхаки, ви собі тільки шкодите. Зараз поясню, чому і що саме треба робити. Часто спроби щось покращити у житті або всередині себе перетворюються на безглузду збірку і архівацію або тупе накопичення інформації, яку ви ніколи не використовуєте. Так у вас збираються кілька папок з книгами, які треба прочитати, з відео, які треба подивитися, з тренінгами, які треба пройти, з курсами, які ви давно хочете пройти, але вони там лежать і нічого з ними не відбувається. Також люди намагаються впроваджувати нові звички та процеси у своє життя, думають, що саме цього не вистачає для щастя. Але світ хаотичний. І всередині цього хаосу ми намагаємося створити ще один свій власний хаос або хаос. Напишіть в коментарях, як правильно поставити наголос. І цей хаос дратує. В результаті всі навкруги стають поганими, світ складним, а ми жалюгідними ледачими персонажами в лабіринті рішень, яких не хочемо, але до яких самі себе привели. А що тоді робити? Замість того, щоб шукати нові методи і лайфхаки, покращуйте наявні процеси, які у вас вже є. Звертайте увагу на дрібниці у цих процесах. Наводячи лад у дрібницях, ви поступово починаєте контролювати більшу картину. Перегляньте звички та процеси, в яких ви вже зараз берете участь. Проаналізуйте свій розпорядок дня. Поступово позбудьтеся того, що не працює або вам не підходить. Подивіться, що можна змінити або оновити. Вам не потрібна ще одна порада з особистої ефективності до тих 20, які ви вже намагаєтеся використовувати. Достатньо до 5 правил, які особисто у вас працюють найкраще, і ці 5 правил ви маєте самі виявити. Все нескладно, якщо ви самі все не ускладнюєте. Дійте.